Вітаємо, товариство! У етері Єгор Зарев та Денис Чуфарін на каналі українського ігрового контенту GGPoker ua.
Pot second overall.
Так, друзі, свято покеру продовжується у сонячному Мадриді.
Five. Left of Paul.
І це Тритон серія, і ми вже, напевно, будемо в грошах, і це буде супер цікаво.
Third.
Хоча, Денисе, погодься, що в попередньому епізоді bubble був офігенський, ну pre-bubble, окей.
Plus Bigs Daniel DeRoyce, upon which all eyes are seven bigs.
Ага. Так, так. Я тобі скажу, що, був, що ми будемо з тобою в грошах, звучить непогано.
Also down the table, Seidel seven bigs.
<laughs> Так, але насправді ми можемо переходити одразу до екшену, бо я бачу двох валетів і туз даму. Ну це ж має якийсь сенс.
І це прямий bubble. Прямий bubble. тринадцяте місце отримає призи.
М?
Definitely
чотирнадцяте пошану.
Paul gonna interpret this here.
І це може бути важко.
You know, do you flat, three bet, just go all in?
Це може бути важко. п'ятдесят шість тисяч євро за тринадцяте місце отримає хтось, хто його посяде.
three hundred thirty-five K here. Another ace queen hits the button.
Так, ну для Хольца це простий пас,
Snap.
Not much hand
як на мене.
Yeah.
Мені теж так здається, що не слід туди
And obviously on the bubble, you
Угу.
лізти.
understand the ease with which he's able to arrive at that decision. Not so much ease
Пол.
Слухай, до речі...
with these two jacks.
Угу.
А, там... Я, я просто дивлюся на стеки, ну так.
Yeah, listen, Fedor understands that Kannapong's range is gonna be tight.
Я просто подумав, що може там з туздамою слід було якось може одразу ж бурляти, а потім подивився, що там великі стеки за ними, напевно, не обов'язково.
Paul's not messing around. Um, and Paul could be messing around here, but Kannapong, you know, doesn't wanna take the shove.
А, і call. Хм.
Um,
Канапонг грає
Mm, дуже,
it's gonna be a really interesting
call.
дуже цікавий флоп, в тому сенсі, що король іксів доволі багато у спектрі Пола, але він не влучив у борт.
flop because one overcard that didn't get called play it. You know, will Paul start bluffing at some point, trying to get a hand like that?
Ну, доведеться ставити щонайменше контбет.
І що?
Ну, я не знаю, може, може слід було Канапонгу піти all-in, а не грати той call.
Paul has to realize, yes, you know, the other way to play is just if this is check, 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 trying to get with ace queen against maybe a hand like ace jack suited, queen suited, you know,
Ой, ну важко, важко, ти знаєш, важко. Прямий bubble, важко. Проти тебе по фуа це не якийсь агресивний регуляр, це людина, яка тут може доволі...
is that super likely? Um,
Хоча може тиснути, може ні, хто знає, тут важко розібратися, але Канапон
I, I think versus this bet here, some of those hands like ace ten might fold.
Ну,
грає поки що зрозумілу гру.
After Kannapong calls, what will Paul
ну на флопі тиснути Пол вміє, це точно. Давайте подивимося, чи це перейде той тиск на turn.
Yeah, he's already invested over half a million in this pot after that five K follow through on the flop.
Ну, якщо десятка вийде, а ось якщо дев'ятка, то може тут уже важко.
He is unimproved on the turn as off one point in the middle.
Проте, ну, у Пола ситуація абсолютно така <laughs> проста.
Out of position.
То є bubble прямий, є стек коротший за твій, в тебе
Face more
It's a tough spot for Paul.
спектр наче сильний, в тебе є блокер на даму
So probably not.
Так.
король.
Kannapong has low under
І тебе більше нічого не стримує, я так <laughs> розумію, після цього. Хоча насправді, я, я, чесно кажучи, на місці Пола частіше би не знайшов другий барель, ніж знайшов.
turn there. Bet. At some point, once you start betting down, you're putting him all in.
Враховуючи ес пі ар і враховуючи те, що мені не до кінця зрозуміло, з чим там Канапонг взагалі-то грає.
It's considering it. Paul's very aware that his hand is almost certainly not gonna allow. He's gonna go for it.
Okay, so now he's looks like he's gonna go with a smaller size.
Ну от я на місці Пола знову тут би також думав між маленькою та чеком.
Downsizing to three hundred K, which is still beneath the pre-flop three bet size.
Тобто, навіть враховуючи те, що в, е, у стек е, Канапонга менший за розмір банку, то цей bet, він дуже круто працює.
Obviously, it's a click up from the one seventy-five that on the flop, but in relation to the pot size, how much nitty it might need to be to shed the jack.
Тобто, ти просто
Угу.
Yeah, you know, this is interesting.
зменшуєш кількість фішок, ти кажеш: "Окей, зараз я тобі залишу чотириста тисяч".
It, it's obviously he's getting a great price on his bluff relative to the pot.
<laughs> Е, ну, чи скільки?
<laughs>
п'ятсот, так, чотириста дев'яносто п'ять.
The, the other question, though, is will I ever do I have enough to fold a hand like tens, jacks, even like eights here?
Е, і то десять блайндів буде. І з точки зору е, оптимальної теорії, ну, теорії,
And it works.
Oh my goodness.
то о,
Клас.
Wow.
Gets it through, and
браво, браво, браво.
Does
Клас.
Kanapong,
То розумієш, в що...
Супер. Я не знав, що це так працює.
where
Так, так, що, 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 але це, це,
<laughs>
on the turn, what has to expect frequency with this call?
це ж і, і, і я, є в тому багато сенсів, що ти за триста наче кажеш: "Ей, я все в тебе заберу", розумієш?
Oh, he's on the
Угу.
То в цілому плюс ти одну карту подивишся, і так ти можеш зіграти якісь тузи.
ten suited for Kanapong, and again, he's tight peg.
Ну, хоча тузи, напевно, хоч, ну, не тузи.
He's got love to his left, and Daniel Dvoress is three big.
Напевно, тузи так, а ось туз король хотів би все ж таки чек зіграти. Ну, це от моя така власна думка стосовно цього.
He's just waiting on that
Ти бачив, як швидко Канапонг викинув туз десять світої?
Що... Ну, він же отримав своє, знаєш. <laughs>
<laughs> Якщо з валетами не вийшло, то куди мені з туз десять лізти?
Ну, е, знаєш, для того, щоб м, коректно зрозуміти, що, що...
Quarter from see a suited ten nine into the in the big.
<laughs> То я просто намагаюся збагнути, що б він зробив взагалі, по, як, по якому борду він би тоді би міг би виграти цю роздачу.
And defend off stacking. Second in chips overall, but a distant second.
Ну, окрім якихось там валетів і так далі. То йому краще олинити вже ж було, так.
Square off against dominating
Ну, як, якщо вже
Напевно, що all-in префлоп було краще.
making high board.
Ну,
якщо він не готовий от ось цей, ну, доволі, ну, скіловий мікропокер грати, то краще.
Very nice spot for pocket that flop something, something good. Paul is gonna be happy to get the showdown, not making the pot.
А я обожнюю, до речі, не те, щоб я тут скіловий такий хлопчина.
That's great for pocket winning with uh, second pair as well.
Я маю на увазі, що я просто, ну, більшість, більшу частину своєї кар'єри грав саме у мікропокер, і
So my guess is this flop, uh, this run out is something special.
я дуже люблю ці, наче, не, непрості ситуації, коли сам факт ставки психологічно тисне на опонента значно більше, ніж повинен з точки зору арифметики.
Uh, this, this might be the only it probably won't be many bets going in. So pair pot pot with second pair and chip leader.
угу. Погоджуюся. <clears throat>
So
Так, що у нас тут відбувається? О, яка,
stays on
Перейшов найбільший в світі антикілер.
яка дива.
pocket.
Екшн-кілер, перепрошую.
Так. <laughs> Так.
<laughs>
Neither with the spade.
Цікаво. Що ж нам робити?
His options, but check with the jack here.
Так, тиску не буде.
No reason to. Oh,
Що ж, забирати на рівері, що
Ага.
Four to a straight and four to a flush
нам робити? Забирати.
Так, так, варіантів, я думаю, більше немає.
board. High straight.
Тож Пол збирається виграти увесь цей івент.
And the best
Добре, добре, не будемо його зважати.
five nine
До речі, нагадую, що це прямий bubble, друзі. Тож один гравець до ей ті ем.
Wide block. Queens up might be good.
Ну, точно блефувати на місці Пака буде.
Does see
На, ну, це, це, це буде супер,
four spades.
Перебір.
супер.
Pretty try to win showdown maybe himself.
Так, так. Ну, а Пол також подумає, ну що, є showdown?
Um, and then
Ну, є. Ну, навіщо нам перетворювати на блеф це? Ну.
Так, а звісно, come on. Короля б'єм, все вже достатньо. Вже переможця.
This is going to
all aboard.
Так.
sting a little bit for Pak.
Плюс триста, плюс п'ятсот дев'яносто pot і у Пола п'ять мільйонів.
Lips. Realizing he had
І у-у-у, це буде.
Непоганенько, непоганенько.
run away.
Так. Ну.
Навіть Патрік Антоніус припинив їсти, настільки це вразливо.
Now, Pak, would he have five this? It's not a great hand, he has some chips.
Так. І знову raise від По, знову Пак на батоні.
You know, Paul's out of line, but if I get out of line, he get out of line.
Він думає, що По можна обіграти. По неможливо обіграти. Пол, він перемагати сюди прийшов.
He hasn't really done anything yet, but
Ну ти ж відчуваєш спокусу зіграти цю руку?
and he's he's just gonna call him.
А вже ж, а вже ж, я розумію, але, чесно кажучи, от чесно кажучи, я би просто скидки грав би.
Wow. Kannapong has been super conservative.
Remember, we saw the ace queen suited.
Ну що, давай подивимося.
Ну, от.
Call!
He calls with this.
<laughs> Перепрошую.
He's in the big.
Так, ну це...
Так, так ось що, ось що, ось що волали черепашки ніндзя.
Ace.
Ну, я
Канапонга в пот!
And this is an interesting one because both Kanapong and Pua themselves a top pair.
так тобі скажу. Сміється той, хто, в принципі, сміється. <laughs> В сенсі...
Сміється той, у кого кікер вище.
Ага, ага. Тому що, бач, що зараз буде?
In a three,
Та піка прийде.
То у нас є flush draw. Фо...
he knows Kannapong
Та буде піка тепер.
Е, ні, роздача закінчиться на флопі. Дивись, Пол ставить, е, пак call, е, Канапонг all-in.
top pair short anyway. What does Pak have? Paul doesn't know.
Ну і call-call, подивися на той стек.
Could bet this.
В сенсі call-call.
Could bet. And
Ну, ка, а що, він просто call? А, ну так, тут три може просто call натиснути, так.
he's gonna players.
<laughs> А чому ні?
Well, we know that
Ну, давай подивимось, там може перестане.
Звісно. Ні, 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 ні. Канапонг call зіграє. То теж.
sixty-five, and he's got
<laughs> Давай.
Mm.
and some back.
Щоб відскочити на піковому тьорні. Як тобі така от ідея?
Kannapong,
Тьорн пікова дев'ятка, дев'ятонька приходить, е, Канапонг викидає.
how he's played really quite the decision. Because, I mean, this is a very good flop for ace queen, but there's a bet and a call.
Обережненько так. Пум.
Um, realistically speaking, he'll be able to.
Ну давайте, давайте. Я вболіваю за Канапонга та за дев'ятку
Um,
He's only got four sixty left.
пікову на тьорні.
<laughs> yeah.
Просто call і
Е.
It's like, do I wanna go with it?
дев'ятка пікова.
My
Е, Голлівуд.
І що ж мені робити? Ага.
made a lot of
Хто шукав нового актора?
Ну,
Приходьте, дивіться.
flush draw. My hand's not.
ну після такої, такої гри акторської він,
Він...
Five here.
напевно, все ж таки all-in піде, ти правий.
Так, так.
<laughs>
Так, о, як важко мені. Не знаю, що робити. У мене топ-пара, топ-кікер.
Just, just avoid the situation
Ну.
Ну, майже.
І...
and
Топ-кікер.
Так.
slide into the bubble.
Ну-ну. Так, так, all-in.
All-in.
And Kanapong is going to get it all in.
Call-call. <laughs>
So somewhat incongruent.
А може Пол натисне.
Таке скільки мені додати?
Та ні, ну не, не може, не може натиснути fold.
Thus far, but given
Yeah.
Ну, я ніяк не можу натиснути fold.
the odds that the pot is laying him right now and the prospect of having at the moment, he's decided now Jacob loves to see it.
Ну так, чисто заради, щоб цікавіше було, треба натискати. Як, ну, ну, ну ми ж, ми ж повинні всі разом подивитися на пікову дев'ятку, чи як?
Yeah, you know, I'm very curious uh, as the analyst and thinker of the game, like, how does this situation
Ну, у Пола ще трійка пікова. Ну, в сенсі, що вона перекриває піку.
Не дуже
Правильно?
compare to suited fold?
сильно, я гадаю, все ж таки.
We had about
Ну, ну я, я, я,
Один аут.
versus K O.
я не уявляю собі такого щасливого пушу з трійкою піковою якоюсь рукою, навіть там король три пік.
Um, well, and definitely get a fold from that.
Ну, король три пік.
Ні, я маю на увазі, що він забрав у Пака один аут.
Um,
Я це маю на увазі.
А, вкрав, можна сказати.
whereas this, this particular situation has no fold.
Так, так. І я думаю, що зараз було би дуже красиво побачити якусь просто дев'ятку треф, наприклад, на
There's no way he's getting basically a min raise versus two play. Um,
Ні.
тьорні.
Paul may or may not but Pak certainly won't.
Ну, так, для екшн точно. А, ну так, вже дійсно, ми ж вже з канапонгом не збираємось чекпас грати на тьорні, тож можна і трифову дев'ятку класти.
How does that play out for the I C M? He decided to go fold equity in a sense, on hand.
Ну, дуже просто цікаво. Окей, якщо Пол е, тисне call, а він, звісно, тут про це розмірковує.
Didn't do it pre-flop with the ace in the other situation where he actually did have some fold equity, but he kind of had relatively more chips in the spot.
Е, далі Пак, ну, у нього тільки одна опція. Я не думаю, що він тут буде хоча б колись ставити all-in. Це буде, ну, занадто.
This spot,
Кол викинув,
<gasps>
next hand, it's almost
до речі.
Ну, я, була думка, що це можливо.
virtual guarantee that Daniel
Тобто, і він, в принципі, оцінив все правильно.
Ну, не знаю.
Ну, тобто, тому що був call від Пака, правильно?
So Pua correctly folds the ace trade. Pak makes the call and will give Pong
О.
Кол від пака був би позаду, він же на батоні, тож він ще не, не
one and a half million.
Mm, ну, мається на увазі, що в нього могла бути
визначився.
Daniel Dvoress is on
сімки, вісімки, там, ну, туз, ну, тобто, мається на увазі, що ще є одна людина, і, і він розуміє, що у Понга тут доволі сильна рука.
sixty percent equity for the first timer to Triton.
То, ну,
Ну так.
по, Пол задоволений, Пол задоволений, але
Tie flag.
It's not anymore.
е, ото, бачиш трійку
Paul's nicely folded
Трійка, трійка.
пікову, яку показує, показує,
sixty.
Ні, треба трійку червову.
показує.
He's been playing tight.
Ага.
Kannapong's got him.
Я маю на увазі, графіка, графіка показує.
Turn pairs the board.
Ні-ні, зараз туз прийде.
Угу.
Kannapong sees it now.
Туз теж прикольно, так, як варіант.
Так.
Favored spade, double.
Сімка, туз, круто. Але покерні боги мають піку витягнути.
Heel down the river.
А, ні, не піка,
А!
Not now.
ай.
And Kannapong is
<laughs> І король він би поділив, туз три би ділив з
hot.
До речі, до речі.
туз дам.
Boris.
Угу.
Так, так. О, Пол, а що ти скинув?
От.
А, я скинув туза, да, так, так, я такий.
Immediately telling Kannapong.
Тому що не можна нехтувати шансами банку. Ну там дуже гарна ціна була навіть на
And company
The right decision.
другу пару просто половити.
Угу.
Leave that one
Чи runner-runner flush. Хоча, ну runner-runner flush таке.
silence.
Там був flush покрутіше. Але окей.
Something that jumps off the page on Kannapong's bio.
Ну цікаво, тож, тож
Так.
Tremendous for a guy who isn't long enough.
bubble продовжується, виходить.
Так.
Я, я вам розповідав про ей ті ем, а ми ей ті ем ще не бачимо. Той bubble, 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 bubble.
He could change it.
Бачимо, ох ти, бачимо Пака на катофі сім шість роз, е, різномасними.
He said he'd like to see anybody understands that skill simply gambling.
Він розмір... Він грає raise?
Try hard.
Ну, напевно, він відчуває, що від катофу до великого блайнду він
А що?
His results taken out.
чіплідер.
Угу, угу.
Poker is uh, is
Так.
Такий, ніхто не хоче з них вилітати. А, ну і плюс на великому блайнді канапон.
А, Девореса, у Девореса вісімдесят п'ять тисяч, друже.
А на маленькому, а на маленькому, перепрошую.
six million.
Угу.
See
Але уяви, який кулер, яка домінація.
Ось в чому справа.
Morris, in fact,
вісім шість проти сім шість.
Ну, не думаю, що охота може тут скидати хоча б будь-як.
clubs.
Ну, тобто, що робити?
You know, Ali, I'm grateful right now to share this enjoyable bubble experience with you.
вісімдесят п'ять тисяч, які варіанти?
We've got a lot of time in the bubble.
Страждати, але, напевно, грати. Ну, я не знаю, насправді його стек, тож кількість чіпсів не має жодного значення.
This has been
Єдине, що його цікавить, чи зможу я просидіти ще одне коло, щоб хтось вилетів замість мене. Бо я хочу отримати приз.
all separate Ivy
І я не хочу вилітати. Мені не принципово, скільки у мене буде чіпсів наприкінці цієї роздачі. Я просто хочу досидіти
well over
Ну, тут є плюс е- зробити
до призів і все.
four and a half.
скидку у тому, що, ну, ти потім будеш, ем, ну, в тебе буде ціла орбіта, і ти будеш е- грати ще за один додатковий великий блайнд, який буде в банку. Е- але м- з іншого боку, ситуація така собі.
Tavoris thinking fold.
То люди будуть просто максимально обережно грати одну орбіту і чекати на те, коли Деворис вилетить.
Obviously, the small blind get
Ну, давай дивитися. Це важкий, важкий момент для кожного гравця. Думаю, що кожен з вас так чи інакше бував в цій ситуації, і потрібно вирішувати.
to just big blind. Is that enough for someone else to go out? Or will people wait?
Тобто, або no gamble, no future, або окей, я вірю в майбутнє.
That's what he's working at.
So far, they haven't exposed
Якби він тільки бачив карту пака, ми б отримали снепача. Snap call, поїхали, показуй, bro. Наразі тебе подолаю.
Я думаю, він, він би додав з кишені там, би, якщо б він би бачив <laughs> ту карту. Але м- в тому і сенс покеру, що ми не бачимо карти опонентів.
the right side.
I get
Зазвичай.
Він, він би зіграв чіпсами Канапонга, я тобі скажу.
if I call, I might I'm
<laughs> Канапон був би проти. <laughs> Він, він скоріше полюбляє подивитися на флоп, а потім вже бути певним, тому що все буде гаразд.
a lot less short than if I fold
І...
Та come on, Канапонг — це найщасливіша людина у цьому турнірі цієї миті.
five. Does not even have one.
Він сидів на межі виліту, але наразі виграв доволі великий пот, йому непогано пощастило. І він розслабився, йому кайфовіше за всіх, я тобі кажу.
Come
Тож він міг би так, скільки, скільки тобі треба?
Так, так, він...
чотириста тисяч чіпсів? Та бери, та, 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 бери, та не треба нічого віддавати.
older player.
Та потім пригостиш мене пивом. Come on, все нормально, давай, bro.
Daniel Craig, I played sit and go eight years
Хай щастить.
Як, як на мене, тут рішення не те, щоб якесь математичне чи якесь ще.
ago. No spots. I played the game. He was a really so he, he worked
Він call просто натиснув, так?
Ну так, насправді так і робиться.
the decision that he is
Я дуже багато разів.
Так, двадцять тисяч він залишив.
І push, push майже, майже будь-яку дошку.
Так, ну це... це, це...
Six.
О, полетіли.
О, фух, йому пощастило, що він хітнув, тому що <laughs> якщо б він не хітнув...
So bottom pair.
А чому він не поставив перший?
about nothing, but With an actual
Ну, це, м- напевно, просто не принципово таке вже.
Check call
На, насправді, е, мені казали досвідчені турнір гравці, що там просто lead.
the inferior six.
Граєш call і lead. І все, і
Good chunk of his hand.
Ну так.
поїхали. Показуй.
He's going to chop.
Ну, Дворец просто більш sophisticated conceptions розіграє, окей?
Ну. Так, нічого собі, які ти тут е, фрази кидаєш. Друзі, можете перекласти, будь ласка, що він мав на увазі? <laughs>
<laughs>
Так, п'ятіронька прийшла.
Ой.
Five.
Це вже не дуже гарна новина.
Оце буде драма. Це... Наразі буде драма. Я не знаю, туди чи сюди, але драма буде, я тобі кажу.
Так, шістдесят
Вісімка чи сімка, come on. Ні.
трійка. Воу, і ще й перемога.
Eight kick.
Пряма перемога з вісім шість. О, і хто?
Це дуже круто.
І хто наразі задоволений, найзадоволеніший у цій залі?
Five six.
<laughs> Хольц, Хольц посміхається очима.
Так.
Це було дуже прикольно. Такий момент.
Друзі, ну і bubble, я вам скажу. Ну і bubble, ну і епізод нам Діма тут підкинув, га?
Massively varied shot clock.
Здуріти. Треба вподобайку поставити обов'язково.
Unopened pots, three thirty seconds against another.
Так, потім можна ще одну поставити, якщо навіть.
А це ж, це ж, до речі, знову пак відкривається з, з хайджеку, і знову там Дворец буде сидіти, я так розумію, на маленькому, так, блайнді вже.
Five
Так, на малому, так.
Скрутити.
your ability to look over it.
А, ні, каже.
Пак.
Проти... А фол, а Пол що ж на великому, так, напевно, я зрозумів. Пол на великому, а у нього стек просто велетенський.
Так, пол на великому, так. Так. Ох, у нього не просто... Боже, з який кулер роздали Девореса?
Слухай, ну може, може все ж таки він спіймає свою карту, ну просто після тієї вісім шість це героїчне протистояння отак от взяти і викинути.
That little three hundred.
Ну, в смысле, програти, я маю на увазі, було б, було б прикро.
Ну так, так, це, це просто неможливо.
Але кулер.
А він ще не бачив свої руки. І зараз, коли він подивиться на свою пару десяток і натисне call, і це буде не дуже гарна новина для Девореса.
Ну що, будемо за нього вболівати?
А вже ж, а вже. Ну, от знаєте, друзі, ну просто вісімдесят п'ять тисяч тільки що у нього було. Потім, ну, dreams come true, можна сказати. Так, він просто отримав стек шалений, триста вісімдесят тисяч, отримав суперсильну руку для малого блайнду в цій ситуації, коли всі скинули. І ці чіплідери, ой, ці чіплідери, знаєте, як то кажуть? Їм завжди, завжди ото гроші до грошей, так?
Угу.
The cards on their backs.
І не кажи. Ну, давайте дивитися.
Ну нічого. І... Ну, ну, ну. Зараз чекають на другий стіл, то е, тепер можна дивитися так. То е, бачиш, що е, чекали, коли вони дограють роздачу на тому столі.
King nine is
Ну, правильно, hand for hand,
Щоб...
one over
чому ні?
Угу, так.
two in a wildly
Маємо all-in вісімсот двадцять тисяч, тридцять два відсотки на перемогу Девореса.
Ну, поїхали.
Якщо він виграє, в нього стане стек, ну, такий, з яким можна боротися, майже п'ятнадцять великих блайндів. Але якщо він програє, він отримає просто нічого. Пум!
Король.
eight, and Dvoress hits top
Добре, добре.
Король, це красиво.
Я, я задоволений, я задоволений. Якщо не буде якоїсь драми з валетом, а потім тузом, чи там десяткою якоюсь. <clears throat>
О,
Може, не слід було мені про це казати?
Хтось замовляв драму? Хтось замовляв драму? шість аутів, шість аутів, чотирнадцять
The W and burst the bubble.
No, no drama, we don't need no drama.
відсотків.
<laughs> Єй.
У-у-у.
Ну добре, добре.
And Dvoress
Оце так.
Ну слухай, тепер в нього і сект робочий буде.
can breathe a little bit.
А ось подумай, він так, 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 так довго розмірковував про ці вісім шість.
No longer stack here.
Як би він скинув ті вісім шість, і яким було б його турнірне життя?
<laughs> Ой. Я, друже, навіть не уявляю, з чим це можна е, порівняти.
Come here, trust that Paul Phua is running an upstanding event that everybody is comfortable playing in, which is part of the relaxed vibe as well.
<laughs> Да. Патрік? Валети?
That's something like when you go gamble for hundreds of thousands, millions of dollars, you want to trust the situation.
чотири два. чотири три. У кого буде чотири п'ять?
And I can say, as a high-stakes poker player,
О, шість три. І як завжди, о, Деворес, ну боже, ну я стільки, я стільки боровся, я стільки боровся за ці чіпси.
you guys come
Finally felt something that is
Але давайте чесно, давайте чесно, він зараз буде Робін Гудом.
Jacks under the gun.
Це...
Ну, а, а може він викине?
Ні, він ніколи не викине. триста шістдесят тисяч це неможливо викинути.
Ну,
Ну, просто.
ну просто, знаєш, от іноді, іноді доля тобі начебто шепоче, знаєш, от ти два рази тобі дуже добре пощастило, може прийшов час якось все ж таки зупинитися, може...
talk blinds here. So, you know, Dvoress knows Denis has a
Слухай, у мене, в мене є таке, в мене є таке перечуття, що він зупинить зараз
Beats pretty good, and
It would be a lot better if it wasn't up against Jacks, and
турнірне життя Патріка.
Спіймає сніговика?
Тому що йому, йому настільки, йому настільки, просто от, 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 друзі, ще раз давайте, шість вісім, він думав просто майже півгодини.
Antonius might be appreciating the protection provided by Paul Phua.
Ну, це я <laughs> так перебільшую, але ви розумієте, про що я.
Which is
І він думав, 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 думав і відчув те,
Угу.
any ethical
каже, окей, я
no,
aspect of it, but
граю на всі.
but this is not a
whereby two players
Потім йому роздали король дев'ять за те, що він зіграв так гарно, шість вісім, це була
check down.
sure, but this is not a spot
гарна гра.
Угу.
Dvoress would want to
І він виграв, він отримав того короля.
a lot of chips himself.
І тепер родзинка
He doesn't want Paul to Paul could easily bust him.
– це вісімки проти валетів.
Dvoress
Я думаю,
От тоді треба збирати каре вже, щоб, щоб красиво було.
так, стретні.
Не якусь там рандомну вісімку вистраждану на рівері, а так, щоб вісім вісім валет.
Ну, ну плюс, е, як ми бачили до того, Патрік поїв.
<laughs> Король валет.
В цілому все нормально.
<laughs> Ну, добре, добре. То він хоча б піде ситий, окей?
The flop hasn't.
Бум!
Опа!
У-у-у. Але це never easy.
The good news is Patrick is open-ended.
Нагадую вам, друзі, це прямий bubble.
Queen or a seven would be as would the jack.
Людина, яка зараз, ну, якщо виведеть, не отримає нічого.
Time Dvoress is in front.
А наступний гравець, тринадцяте місце, п'ятдесят шість тисяч євро.
Useful as well.
Дивимось.
The turn card.
Бу!
О! Ти драму хотів?
To anti-sweat.
На тобі драму.
Я хотів драму! Я хотів драму, і це справжня покерна драма.
Так.
Здуріти, що ж там на рівері?
is an eight.
Бу!
О, як це, як це було красиво насправді.
So all the patience that Patrick Lencioni exercised is bled out down.
Так. Друзі, ось
Спіймати вісімку та програти. Це просто невіро-, неймовірно.
така неймовірна роздача завершує цей епізод, я вам скажу.
<laughs>
І, друзі, у наступному епізоді все ще буде bubble.
Але насправді я би хотів наприкінці ці-, цього епізоду сказати, друзі, а давайте з вами все ж таки побачимося в ай ті ем. Але після, сподіваюся, короткого баблу. Ну що, це була неймовірна подорож, н-, насичений емоціями епізод, дуже до вподоби. І я сподіваюся, що ви підтримаєте нас лайком, е, і підписонькою та коментарем під відео, тому що це було дуже-дуже круто.